Сумські благодійники продовжують волонтерську діяльність та передають чергову автівку на фронт.
Наші підприємства «Промсервіс» та «Газенергопостач» не зупиняються в своєму прагненні надати допомогу Збройним силам України, нашим героям, які захищають нашу землю. Тому ми знову звернули увагу на потребу воїнів в автомобілі. Пригнали його з Польщі і передаємо бійцям, героям.
Ми долучаємося до всіх можливих зборів. Хто нас просить, ми проявляємо самі ініціативу, тому що наші хлопці потребують цього.
Підтримка наших воїнів триває, але волонтери не прагнуть розголосу.
Так як ми обіцяли, ми передаємо вже третю ластівочку нашим хлопцям. Я думаю, що це не останнє. Ми будемо їм допомагати, будемо їх підтримувати. Ви ж знаєте, люди у нас можуть усе.
Деякі підприємства по 26 автівок вже відправили, а ми не можемо показати жодної. Ми розуміємо, що може роби добро і кидай його у воду, але ж все ж таки хочеться подякувати таким людям.
Авто поїде на Харківщину. Для військових цей транспортний засіб є вкрай необхідним через високу мобільність.
Зараз вважається, що автомобіль – це розхідний матеріал, але такі авто, важливо такого типу, нам дуже потрібні, щоб мобільно пересуватись між позиціями, вчасно доставити боєкомплекти, евакуювати поранених. Такі авто – це життя.
Проєкт «Експертна думка» продовжує фіксувати роботу волонтерів та дякувати за їхній вклад.
Від імені майже народившоїся нашої громадської організації, від імені експертної думки, тому що там збираються експерти, а це не байдужі люди, і це професіонали, і це люди, які вже мають певний життєвий досвід. Я хочу вам подякувати щиро за вашу позицію, за те, що ви робите, і дай вам Боже грошей і такого ж натхнення на те, щоб ви робили добрі вчинки. Це вам подяка від нас. Да.
Дякую.
Активна волонтерська діяльність наближує нашу перемогу.
Ми обов'язково продовжуємо справу допомоги Збройним силам України автомобілями, спорядженням, іншим майном, яке необхідно для звільнення території України від загарбників.
В нашій країні є такий момент, коли потрібно зробити вирішальний наступ для цієї перемоги, а для цього потрібна підтримка, як і моральна, так і ось така, яку нам надають.
Вдячна за їх позицію, вдячна за небайдужість. І думаю, що перемога буде скоро, вона буде наша.
Юрій Котяр, Максим Близнюк, новини СТС.